Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх я вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі, будьте благословенні і моліться за нашу країну, за наших воїнів, за наших захисників, за наших людей. І, Господи, прошу Тебе, захисти наших воїнів, захисти наших захисників, людей. І, Господи, даруй Україні найкращі благословення во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що таке воля Божа? І говорять часто, що Ісус так часто кудись там заховав волю Божу, що людина не може знайти. І як ми розуміємо волю Божу? Що коли людина буде пророчествувати, вона не спасеться. Коли вона буде там якісь чудеса творити, вона не спасеться. Там щось там ще буде робити, теж не спасеться. Що спасає тільки воля Божа. Но що є воля Божа? Воля Божа – це є спасіння інших людей. Це іншим людям потрібно проповідувати Слово Боже, Євангелію Ісуса Христа, для того, щоб людина через Слово Боже спасалася. І, допустим, є три церкви. Одна, друга і третя церква. І в кожній церкві є люди, в кожній церкві є служителя. Но питання, до якої ми церкви хочемо прийти. І як Ісус говорив, що все определяється по плоду. І якщо ми дивимося, що одна церква там дісталась там тому служителю, все по наслідству дісталося. В другу церкву йдемо, там, як би сказати, злодії сидять, там вони нечесним шляхом создали свою церкву. Ось, що вони мошенники і вори, як би так сказати. А третя церква там трудом і вірою. Ось, що він прилажував усилля, і він проповідував Слово Боже, і тоді так создалася церква. І ми маємо розуміти, що нам треба йти туди, там, де церква створена трудом та вірою. Ось, і така церква є Слово Боже, що пастори, вони трудилися для того, щоб створити церкву з нуля. Ось, що вони проповідували, вони нікого не крали, і церква Слово Боже їм в наслідство не перейшла. А вони проповідували чисте Євангелію, вони нічого не додавали до Слова Божого і нічого не віднімали від Слова Божого. Вони проповідували суто чисте Євангеліє. І за цього почали люди спасатися, каятися і приходити до церкви, ставати частиною церкви. Ось, і таким чином, що вони обучилися Слову Божому, люди, які там прийшли до церкви цієї, і самі зараз виконують волю Божу, самі вже десь служать, проповідують Слово Боже іншим людям. Ось, і це така називається виконання волі Божої. Оскільки коли ми проповідуємо, ми її виконуємо. Якщо ми не проповідуємо Слово Боже, то ми таким чином не виконуємо Слово Боже, не виконуємо бачення. І якщо ми не проповідуємо, то як можуть люди спасатися, якщо ми не проповідуємо Слово Боже? Тому Слово Боже потрібно проповідувати. Де б ми не знаходилися, куди б ми не ходили, ось, і незважаючи на обставини, Постійно проповідувати потрібно Слово Боже для того, щоб люди каялися, спасалися і ставали учнями Ісуса Христа. Тому я вас всіх благословляю, і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.